Сьогодні їй вісімнадцять. Олена Дмитрієва навчається в будівельному коледжі, хоче стати дизайнером. Святкувати повноліття, розповідає, буде ввечері, а зараз реєстрація в українському реєстрі донорів кісткового мозку. На все про все три хвилини. Рішення свідоме і виважене, а головне, каже Олена, допоможе врятувати чиє життя. Перед цим з мамою дивилися ролики про трансплантацію стовбурових клітин в інтернеті, а ще багато читали.
Цікаво, легко, просто і зовсім не страшно. Після того, як вийде цей відеоролик, я думаю, що декілька, хоча б декілька людей задумаються і теж здадуть свій кістковий мозок.
З підписом людині, яка рятує життя, за декілька днів Олені прийшов лист від Українського реєстру донорів кісткового мозку. Всередині три пробірки, анкета донора і пояснення, як правильно робити мазки.
Мазочок береться внутрішньої поверхні щоки і потім вкладається в конвертик і відправляється разом з ідентифікацією донора.
Мама Олени Надія і собі доноркою вирішила стати. Якщо для дочки реєстрація безкоштовна, то їй це коштуватиме сорок євро, оскільки жінці вже є тридцять шість років. Бажання доньки підтримала, ба більше, каже, пишається нею.
Бажання виникло в неї десь півроку тому, а вона запитала, скільки років можна стати донором крові. Я їй повідомила, що з вісімнадцяти, вона каже, а чим я ще можу допомогти? Підсказала, що є донорство кісткового мозку. Бабця, як взнала, казала, як і більшість людей, що це дуже страшно, тому що це будуть щось тягнути зі спини, можуть пошкодити хребет дитині, тому що люди не, не обізнані.
Проліферація, поділ клітин, можуть бути болі в кістках.
Те ж саме каже і лікарка-онкогематолог Тетяна Король, пояснює, як відбувається забір стовбурових клітин у донора.
Є два методи забору стовбурових клітин – це з периферичної крові, тобто з венозного русла, з циркулюючої крові, і, власне, з кісткового мозку, це з кісткового мозкового каналу. Може бути слабкість, може бути вялість загальна. От такі загальні симптоми, які можуть бути дуже схожими на простудне захворювання.
Доноркою кісткового мозку Олена зможе стати за три місяці після дослідження усіх аналізів, які здала дівчина. Поки ж вирішила поділитися кров'ю. Така донація теж можлива лише з вісімнадцяти. У Вінницькому обласному центрі служби крові поповнення банку крові потребують постійно. Тільки резуси і групи змінюються, каже завідувачка відділу забезпечення донорськими кадрами Наталя Доляк. Додає, здача крові не суперечить донорству кісткового мозку.
Люди, які хочуть стати донорами, це таке, ну, покликання душі. Бажання треба мати, здоров'я і вісімнадцять років.
Кров нашої героїні має антиген, тож зараз в Олени вирішують брати лише плазму. Перед цим п'є солодкий чай з вафлею, а після вперше лягає у крісло донора.
Зовсім не боляче. Я цього не боюся, мені це не страшно, все добре.
За даними Українського реєстру донорів кісткового мозку, щогодини в Україні рак крові діагностують одній людині. Наразі в реєстрі три тисячі п'ятсот двадцять один українець є потенційним донором, тоді як у світі таких тридцять два мільйони людей. Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.